Вітаю! Сьогодні поділюся рецептом дуже смачної тушкованої капусти з м'ясом. Для цього нам потрібно м'ясо, в мене свиняча шия, обсмажити до золотавого кольору. Додати цибулю, також обсмажити все до золотавого кольору. Цим часом накришити капусту, не дуже мілко. В м'ясо з цибулею додати моркву та кетчуп, обсмажити все разом п'ять хвилин. Додати капусту та все добре перемішати. Обсмажити на великому вогні десять хвилин, періодично помішуючи. Додати воду, сіль та перець за смаком та цукор. Перемішати, потім збавити вогонь на мінімум і накрити кришкою та тушкувати тридцять п'ять хвилин, періодично помішуючи. Смачна та соковита капуста з м'ясом готова. Смачного!